До інфекційної лікарні Львова з ускладненнями COVID госпіталізували понад сотню пацієнтів. Зафіксовано ще один летальний випадок. Упродовж останніх кількох днів до Львівської обласної інфекційної лікарні почали надходити пацієнти з ускладненнями після COVID-19. Загалом госпіталізовано 114 осіб, 65 дорослих і 49 дітей. Серед останніх переважають малюки віком від 1 до 3 років. У них найчастіше діагностують трахеобронхіт, у 4 – запалення легень. Кількість випадків із середнім та важким перебігом хвороби значно зросла порівняно з попередніми тижнями. Серед дорослих 44 чоловіки та 21 жінка. Четверо пацієнтів перебувають в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Лікарі зазначають, що вони звернулися за медичною допомогою надто пізно. Двоє з них мають серцеві захворювання, усі старші 60 років. Водночас у Львові зафіксовано другий летальний випадок від COVID-19 з початку серпня. Помер пацієнт старше 65 років. Фахівці попереджають, що з початком навчального року кількість інфікованих може зрости. Лікарі радять батькам уважно ставитись навіть до легких ознак застуди у дітей, кашлю чи нежитю. У разі їх появи дитину краще залишити вдома, навіть якщо температура не підвищується.